На долю іспанського письменника Мігеля де Сервантеса випало бурхливе і тривожне життя. Доля начебто ополчилася проти творця образа мандрівного лицаря Дон Кіхота, посилаючи йому, як і його герою, одне випробування за іншим. Мігель Сервантес з'явився на світ двадцять дев'ятого вересня тисяча п'ятсот сорок сьомого року в родині збіднілого іспанського дворянина Родриго де Сервантеса, змушеного заробляти на життя лікарським ремеслом. Численна родина часто переїжджала з місця на місце в пошуках заробітку, але зрештою виявилася на грані розорення, і Мігель був змушений самостійно заробляти на життя. У той час парубок з дворянської родини міг шукати щастя при дворі, в армії або церкві. Сервантес обрав третій шлях і, вступивши на службу до кардинала Аквавіва, переїхав у Рим. Однак кар'єра камерарія ключника не приваблювала молодого палкого іспанця, і уже через рік він, повний чистолюбних надій, вступає в іспанську армію. сьомого жовтня тисяча п'ятсот сімдесят першого року корабель, на якому служив Сервантес, брав участь у морській битві під Лепанто. Мігель, який відважно боровся, отримав в бою три вогнепальних поранення, одне з них виявилося серйозним і призвело до паралічу лівої руки. Але навіть це не змусило Сервантеса покинути армію. Одужавши після поранення, він повернувся в армію і прослужив ще п'ять років. А потім доля послала йому тяжке випробування. В тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році галеру «Сонце», на якій перебував Сервантес, захопили корсари. Безталанного ідальго продали в рабство в Алжир. Щоправда, рекомендаційні листи до короля, які мав при собі бранець, підняли його авторитет у правителя Алжиру Гасана Ори і позбавили жорстоких покарань. Але сума викупу, яку паша призначив за такого важливого бранця, значно зросла. Тільки через п'ять років родичі змогли зібрати гроші і звільнити Мігеля. Сервантес був щасливий повернутися на батьківщину, але, як виявилось, його випробування на цьому не закінчилося. Отримавши каліцтво в бою, ветеран опинився непотрібний нікому, крім своїх рідних. На той час родина Сервантесів остаточно розорилася. Батько, який втратив слух, був змушений відмовитися від лікарської практики, і турботи про близьких лягли на плечі Мігеля. Він повернувся на військову службу, але його вбогого заробітку не вистачало на утримання великої родини, що поповнилася позашлюбною дочкою Сервантеса, а потім і його молодою дружиною.
З відчаєм Мігель відправився шукати щастя в Андалузію. Тут, в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році, йому вдалося отримати вигідну посаду – комісара по військових заготівлях. Але там, де нечисті на руку постачальники в лічені місяці нажили величезні кошти, шляхетний і чесний ідальго постійно потрапляв у неприємні ситуації. Його не раз ув'язнювали по неправдивих обвинуваченнях у приховуванні грошей. Під час одного з тюремних ув'язнень Сервантес починає писати свій найзнаменитіший твір «Хитромудрий ідальго Дон Кіхот Ламанчський», який замислювався як пародія на лицарські романи. До цього моменту Сервантес вже був автором роману «Галатея», декількох трагедій і більше двадцяти п'єс. Однак саме опис пригод лицаря сумного образу зробили ім'я Сервантеса безсмертним. Роман був виданий в тисяча шістсот п'ятому році і мав величезний успіх. Книгу буквально змили з прилавків. Так, Дон Кіхот, мандрівний лицар, шляхетний мрійник, поціновувач лицарських романів і захисник всіх знедолених, почав свою подорож по дорогах світової літератури. Його ім'я стало загальним, а численні варіації на тему пригод хитромудрого ідальго з'являються дотепер. Образ мандрівного лицаря Дон Кіхота в різний час намагалися витлумачити не тільки літературні критики, історики літератури та письменники-класики, але навіть філософи. Роман Сервантеса перевели на безліч мов, а по кількості перевидань він поступається лише Біблії. Через десять років після опублікування Дон Кіхота в Іспанії вийшла книга, що носить назву «Другий том хитромудрого ідальга Дон Кіхота Ламанчинського». Однак її автором був не Сервантес, а якийсь Алонсо Фернандес де Авельянеда. Його Дон Кіхот абсолютно позбавлений шляхетності і прагне лише до збагачення. Авельянеда швидше за все прагнув дискредитувати роман і самого Сервантеса. На щастя, підробка не мала успіху і пройшла майже непоміченою читачами. Більше того, поява лже Дон Кіхота змусила Сервантеса переробити другу частину роману, щоб підсилити в ньому гуманістичний початок. Видання книг про хитромудрого ідальго Дон Кіхота Ламанчеського принесла Сервантесу світову славу, але не зробила його багатієм. Останні роки життя письменника пройшли в бідному кварталі Мадрида. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році він вступив в братство мирян Францисканського ордена, а через три роки прийняв повну посвяту.
двадцять третього квітня тисяча шістсот шістнадцятого року великий письменник покинув цей світ і був похований в монастирі за рахунок братства. Але його герой, лицар сумного образу, Дон Кіхот Ламанчеський і його вірний зброєносець Санчо Панса живуть поруч з нами ось уже чотири сотні років.